У селі Петропавлівська Борщагівка Києво-Святошинського району відбувся фінальний матч турніру з футболу імені Віктора Гавриловича Чанова. Дві команди претендували на звання першої команди в районі – футбольний клуб «Сокіл» з Михайлівки-Рубіжівки та футбольний клуб «Чабани». На протязі основного часу команда з Чабанів вигравала з рахунком один нуль, та на останні хвилини додаткового часу вони все ж таки пропустили м'яч у свої ворота, і долю матчу вирішила серія пенальті, в якій кращими стали гравці з «Сокілу». Цей турнір є третім і проводиться кожного року. За словами одного із організаторів змагань Віктора Чанова, майстра спорту міжнародного класу, найкращого воротаря ес ер ес ер вісімдесятих років, подібні змагання вони планують проводити й надалі.
Для того, чтобы этот турнир проходил каждый год, естественно, идет спонсорская помощь для того, чтобы ребята, те, которые хотят заниматься футболом, но не попали в профессиональные клубы. Я считаю, что лучше они пускай играют в футбол, чем ходить по пивным. С каждым годом это будет улучшаться. Это третий год подряд, да, и я думаю, что мы останавливаться не будем на этом.
Фортуна завжди вирішує по-своєму, та призи все ж таки дісталися всім командам. Від імені губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка нагороди вручав голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Володимир Пак. А іншим командам були подаровані флагштоки та сітки для воріт.